Квіт божественного раю, ягнятко православних красу чистоти утвердження віри, ти явно появився світові славою стриманості, тому і прийняв ти незамінний вінок царства. Чиста самобачила свого Отця, що його як людину вели на добровільну смерть, плачучи промовляла: квапися, Христе, учинити бідний мене, що тебе породила, чому ти так учинив, Спасителю всіх, та оспівую і славлю твоє чоловіколюбче найбільшу доброту, що славимо Отця і Сина, і Святого Духа Бога. Достойно є повсякчас прославляти Тебе голосами побожними, Сину Божий, що життя. Господи, навчи мене установ Твоїх. Благословений ти, Владико, врозуми мене установами Твоїми повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Вечора всього досконало, святого, мирно і безгрішно у Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела мира, вірного наставника, охоронця душ життів нашого Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів, прогрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
На страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо милостивості чоловіколюбності Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Мир. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архиерея нашого Венедикта, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Любомира, просвященнішого архієпископа нашого Кирила, всечесніших отців наших, протоархімандрита Василія, протоігумена Євнікія, за тих, що служили, визволиться нам від усякої скорби, гніву і нужди. Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Митрополит Андрей звертається з посланням до духовенства. Ось такими дуже глибокими і промовистими словами обернулася картка історії. Настала нова епоха. Зустрічаємо ці важкі часи мужньо і глибоко віримо у безмежне Боже милосердя. І саме, дорогі в Христі, ці слова Слуги Божого митрополита Андрея, його послання, стали дороговказом для нашої церкви, бо митрополит Андрей готує нашу церкву до складних умов переслідувань, до існування у підпіллі. І саме ці слова стали дороговказом для нашої ієрархії, духовенства і монашества. Церква 43 роки була мовчазною, але ця жертва, як ми знаємо, не була даремною. Вмираючи 65 років тому, митрополит Андрей перед смертю ще мав чудесне видіння, що наша церква і народ Будуть розіп'яті. Але настане такий час і момент, що наша церква воскресне. Ми дочекалися цих радісних часів свободи для нашої церкви. І здається, сьогодні вже на 18-му році незалежності нам би лише радіти. Але бачимо, що проблеми далі тривають в нашому народі. Бо ми забули про науки вчення митрополита Андрея, зокрема, як ми маємо будувати нашу рідну хату. Виходить воно так, що поки що ми не вміємо будувати, розбудовувати нашу хату. І ці наші сьогоднішні чування у Прилбичах, що вони нам... І митрополит Андрей хоче нам сьогодні сказати з неба, що ми маємо робити. А це передусім необхідно, щоб ми відроджували нашу історичну пам'ять, відроджували нашу віру, пам'ятали про наших попередників. Блаженної пам'яті Папа Іван Павло II у своєму листі наближення третього цю пам'ять слід плекати і передавати наступним прийдешним поколінням. Отож і на цій багатій спадщині слуги Божого митрополита Андрея, його рідного брата, блаженного преподобномученика Климентія, ми сьогодні маємо розбудовувати нашу рідну хату. А особливо, дорогі в Христі, що нам дуже важливо, щоб ми відчували цю тугу за святістю, як це відчував слуга Божий митрополит Андрей Шептицький, який був найбільшим свідком Христовим у минулому ХХ столітті.
Його ім'я святішу,
Господи, всесильний наш, пресвятий владико, ти покликав собі на службу з народу нашого митрополита Андрея Шептицького, наділив ти його прещепом.
Радістю, радуйся, бо отримав ти дар неоцінений. Радуйся, бо отримав ти мудрість подобання Божого. Радуйся, бо волю Господню сповняв досконало ти. Радуйся, бо розумів ти, до чого покликаний. Радуйся, бо шукав ти Господньої слави. Алілуя, алілуя, алілуя.
Отче наш небесний, ти з волею праця слуги твого Андрея не пропала, бо ж довірний йому виноградник стійко переніс і люті морози сибірського заслання і темряву катакомб.